Друзі, вітаю вас на каналі Біблійної школи SOLA S. Це матеріал для студентів, для тих, хто став студентом тиждень тому, але й також для тих, хто має бажання досліджувати, пізнавати Писання. Тому ми сьогодні обговоримо з вами 5 розділів, які ми читали сьогодні вранці. Це є Буття з 25 по 30 розділ. Це чудові розділи, чудові історії, з яких ми бачимо не просто історичні події, ми бачимо з вами характер Бога, відношення Бога до нечистоти, до безвідповідальності, до обману і тому подібне. Це історія про Ісава і Якова. Всім відома історія Ісава, який продав своє перворідство, потім Яків, який обманом разом зі своєю мамою обманом виманили благословення Ісаака, свого батька і тому подібне. Але ми розберемось в декількох деталях таких, розберемось в декількох моментах. По-перше, чому Бог ніяк не реагував на обман Ревекки і Якова, коли вони задумали хитрими способами обманути Ісаака, свого батька, щоб він благословив так званого молодшого сина, а не старшого. Я от дуже хочу, щоб ми на ці події дивились з вами з перспективи трошки іншої, ніж просто те, що ми читаємо. Я хочу, щоб ми згадали, що Бог декілька разів обіцяв Аврааму, що він розмножить його потомство, як зорі на небі. І це дуже важливо, тому що Бог завжди діє згідно своїх обіцянок. І це теж дуже важливо. І це нам відкриває характер Бога, який обіцяє, і він обов'язково це буде виконувати. Отже, я хочу, щоб на цю історію ми дивилися саме з такої перспективи. Бог, який пообіцяв Аврааму, що розмножить його потомство. І ось внуки Авраама, Ісав і Яків, це два сина, через яких Господь може виконати цю обітницю свою. І коли він <clears throat> з'являється Ісааку у сні, то він так і говорить, що я пообіцяв, я батько, я Бог Авраама, батька твого. Тобто він говорить Ісааку про те, що він діє згідно з обіцянок Аврааму. Тобто він говорить саме Ісааку про це. І ось у Ісаака народжуються два сини. Я дуже хочу, щоб ми декілька моментів зауважили собі, що запам'ятали, що це два близнюки. Тобто це діти, які народились фактично одночасно. Діти не можуть народитись одночасно, близнюки не можуть народитись одночасно, тому, звичайно, Ісав народився перший, одразу декілька секунд після цього, після нього народився Яків. Але що цікаво, Біблія каже нам, що Яків тримав за п'яту Ісава. Тобто, фактично, вони, можна навіть сказати, вийшли разом, народились разом, тому що це не була якась така розірване народження. Це важливо, ви зрозумієте, чому це важливо. Отже, історія в 26-му, здається, розділі говорить нам, що Ісав, прийшовши втомлений з поля, дуже бажаючи поїсти, просить свого брата Якова нагодувати його. А Яків каже йому: продай мені своє перворідство. І Ісав каже: для чого мені моє перворідство, якщо я зараз голодний? Перворідство – це не благословення. Я хочу, щоб ми розділяли чітко ці речі. Ісав ніколи б в житті не продав благословення своє, бо для Ісава це було важливо, як ми побачимо потім пізніше. Але що відбувається? Фактично, двоє дітей, народившись одночасно, Ісав нехтує тим, що він народився перший. Він каже, яка мені різниця, хто там народився перший, якщо я зараз голодний, тому дай мені поїсти. І він дає клятву, тобто він обіцяє Якову, що він продає перворідство. Тобто Яків на словах між двома братами стає старшим сином. Як на це дивиться Господь? По-перше, Господь дивиться на це так, що для Бога неприйнятна знехтуване таке відношення Ісавом до перворідства. Для Бога це неприпустимо, те, що людина може так легко знехтувати тим, що Господь дозволив тобі народитися першим. І тому це вже, я впевнений, змінює відношення Бога до самого Ісава. Бо Бог дивиться на цю ситуацію і бачить безвідповідальність Ісава в цьому плані і бажання Якова бути перворідним. Але це ще абсолютно нічого не змінює. Далі Біблія говорить нам, здається, в 27 розділі, що Ісав взяв собі двох жінок, хітеянинок, тобто те, що було поганим в очах Бога, і це теж змінює відношення Бога. Я впевнений, Біблія так не говорить, але я впевнений, що це змінює відношення Бога до перворідства і благословення Ісава. Тому що, подумайте, Бог обіцяє Аврааму, що я розмножу твоє потомство, і тут Ісав бере собі двох жінок з інших народів, і Бог буде фактично, якщо Ісак благословить Ісава, Бог буде автоматично благословляти через цих жінок все їхнє насіння. Тобто це будуть нечисті діти, по факту. І Біблія говорить, що серце Ревеки, мами Ісава, і Ісаака, тата Ісава, було дуже засмучене, гірко засмучене через те, що зробив Ісав, взявши собі двох жінок з інших народів. Отже, це два фактори, які дуже сильно впливають на те, що відбувається в подальшому. Перше – це те, що Ісав продає своє перворідство, і друге – це те, що Ісав бере жінок з інших народів. Що відбувається далі?
Ісаак, батько, зістарівшись, просить Ісава піти і здобич здобути, тобто вловити щось, приготувати їжу, і він отримає благословення, яке обіцяне перворідному. Ревекка вирішує хитрістю взяти це перворідство для Якова. Ми не будемо історію говорити, але задумайтесь на секунду. Дивлячись зі всіх обставин, які стались з Ісавом і з його недбалим відношенням до життя, до того, що він робить, Бог дозволяє, щоб і ніяк не перешкоджає, і ніяк не карає Ревеку за те, що вона зробила з Яковом, обманувши свого чоловіка Ісаака і віддавши перворідство Якову. Я припускаю, тобто я вірю так, що для Господа дуже важливі дві речі. Багато речей важливих, але дві в цій історії дуже важливі. По-перше, це чистота. Він завжди про це говорив. Чистота, святість, ви маєте бути чистими. Бог завжди про це говорив. Чистота і чистота його народу, чистота роду, який буде продовжений, і відповідальність, тобто серйозне відношення людини до того, що вона має. Ісав не мав ні одного, ні другого. Ісав став безвідповідальним, продавши своє перворідство, знехтувавши тим, що він перший син. І, по-друге, він занечистив свій рід, так сказати. Він занечистив свої майбутні покоління. Пам'ятаємо, що Яків і Ісав народилися одночасно. Я вірю, що для Бога близнюки і ті, хто народилися одночасно, по факту одночасно, являються по факту практично одинаковими в своєму значенні. Тобто була б різниця дуже велика, якщо би все-таки Ісав був першою дитиною, а Яків там через декілька років народився другим. Для Бога би це мало значення. І я думаю, Бог би втрутився дуже сильно. Яків отримав благословення тільки тому, що він був фактично на рівні таким самим сином перворідним, фактично таким самим, як і Ісав. Тому Господь дозволив, щоб це сталося. Друга причина, Господь дозволяє, щоб це сталося, тому що Бог точно хоче, щоб рід, або щоб та обіцянка, яку він дав Авраамові про розмноження його роду, як зорів на небі, щоб вона була з чистого, щоб це були чисті коліна, щоб це не було щось занечищене з іншими народами. Отже, це, друзі, дуже цікава історія, яка показує нам відношення Бога до чистоти того, що роблять люди. Сьогодні я хочу сказати, щоб ця історія проговорила до нас. У нас є відповідальності перед Богом. Бог теж нам щось доручив. Наскільки відповідально і серйозно ми до цього відносимось. Бо часто, знаєте, люди кажуть так, Нащо мені це служіння, якщо у мене тут чогось не вистачає? Або нащо мені ці діти, якщо у мене щось тут немає? Або нащо мені це, якщо у мене це... Нащо мені ця церква, якщо у мене щось там мені не достає в житті? Господь дуже серйозно відноситься до відповідальностей і до того, що Він дав тобі. І Він хоче, щоб ти це беріг, щоб це було цінним для тебе. Те, що Господь дав, бережи це. І друге, Господь дуже серйозно і сьогодні відноситься до чистоти того, що ми робимо. Не дозволяйте, щоб щось нечисте проникало в ваше життя, щось нечисте стало добрим в вашому житті, і ви прийняли це. Тому що так, як в часи Ісава і Якова, так і сьогодні Господь хоче, щоб чистота була у нас присутня. Тому нехай ця історія навчить нас цього, і нехай Господь благословить вас в наступному дослідженні всіх цих розділів, всього того, що Господь творить в історії людей.